Привіт, я Марія Піонова, у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про карму. І говоримо в час, який максимально важливий для кожного з нас, аби роз'яснити це поняття і дати зрозуміти, як саме кармічні задачі будуть зараз нагадувати про себе. В першу чергу хочу попередити, що період кармічний – це не про страхи, не про те, що це якесь, знаєте, там покарання за щось. Кармічні періоди з точки зору взагалі нашого життя, вони дані для того, аби максимально в якийсь період, вжатий термін, проживати ті задачі, заради яких ми народжувались в конкретній реінкарнації. Тому, знаєте, якби звертати увагу на те, що ми можемо важко переживати якісь такі кармічні періоди, це зовсім не про те, що цього треба уникати чи цього можна уникнути. Тому що насправді карма – це не щось страшне. Це, ще раз кажу, це не покарання. Це той момент, коли ми дійсно відпрацьовуємо важливі для нас речі, і це має сенс в розрізі того, що ми домовилися з вищими силами, з Всесвітом, десь своїм вищим я, про те, що в даній реінкарнації ми відпрацьовуємо певні свої якості, ми шліфуємо себе, ми себе готуємо до певного свого апгрейду, тобто до покращення себе. І наше я завжди після якихось складних випробувань почуває себе, так, знаєте, піднесено. Тобто, коли з нами стаються якісь неприємні речі, складні випробування, тяжкі періоди, згадайте себе, згадайте те відчуття і напишіть в коментарях, якщо з вами було не так. Бо після складних періодів так часом є певний відрізок часу з опустошення, з виснаження, що ти дійсно, яку складну річ ти пережив, хтось пережив розлучення, хтось переїзд, когось знищений будинок, хтось вимушений будувати життя з нуля. І повірте, я знаю, про що говорю, про всі ці випробування можуть навіть накладатися одне на одного. Але після цього періоду ви, відштовхуючись від дна, дійсно можете зробити ривок, виплисти і тоді почувати себе зовсім іншою людиною, почувати себе піднесеною людиною, почувати себе людиною, яка щось пройшла, почувати себе людиною з новими кордонами, вибудованими всередині, почувати себе достойно, краще і почувати себе, знаєте, як нової якості людиною. Так ось це кожен раз наше переродження йде через трансформацію в період складних випробувань. І найважливіше в цьому етапі – це один маленький фактор, що коли ми проходимо кармічні періоди з кармічними людьми, кармічні ситуації, вони нас формують, шліфують і роблять якісно кращим наше життя. Тому я знаю, що певний час ми, звісно, там, наштовхуючись на кармічні задачі, переживаємо і певні складнощі. Але це наша трансформація і це наше покращення. І тому до карми треба відноситись трішки більш лайтово, позитивніше, спокійніше. Слово карма перекладається як дія. Фактично, в кармічні періоди неможливо не діяти. І коли ти бездієш і не хочеш проходити кармічний урок, дуже часто люди з кармічних стосунків не можуть вийти, бо не можуть перейти через себе якісь там грані, трансформація, змінитися. Їм важко дається, там, наприклад, відмовитися від якоїсь людини, від токсичних відносин. Але тоді вони не йдуть по кармі, вони не роблять жодних дій. Але тільки дія нас шліфує, тільки дія нас міняє. Тому в кармічні періоди точно не можна пасивно бути лише таким спостерігачем, якого нічого не хвилює, від цього відсторонюємося, ми ніби закрилися і не звертаємо уваги. І такий період саме зараз. Що це за період? Це Ліліт, точка астрологічна, яка вважається точкою карми. Вона з'єднується з кармічним вузлом минулого. Взагалі, кармічний вузол в понятті астрології – це якби наше призначення, те, до чого ми народились. Тобто те, з якими важкими уроками, але з чим ми будемо постійно взаємодіяти в житті. І, власне, вузол майбутнього, він має більший сенс після віку 38 років, або більше його пропрацьовувати, він більше вмикається і більше має на нас такий якби життєвий вплив, тобто ситуації більше з ним пов'язано. Але до 36 років ми маємо вплив нашого вузла минулого. Чи впливає на людей старше 36 зараз взаємодія вузла минулого? Звичайно, впливає. Тобто, що відбувається на астрологічному небі? Ліліт з'єднується з кармічним вузлом. Що це означає? Ліліт – спокуса по кармі, випробування, відстоювання своїх власних кордонів і спокуса, аби їх порушити. Кармічний вузол минулого – те, з чим ми вже взаємодіяли, те, на що ми вже наштовхувалися. І абсолютно для кожного з нас ця взаємодія максимально активується з 5-6 вересня до 19 вересня. Тому готуємося до неї, звісно, якби, що ми будемо включені в ситуації, нас будуть втягувати в ситуації, де випробовуються наші границі, кордони, де випробовуються наші цінності, де ламаються наші якісь правила, аби переконати, що дійсно вони побудовані за тими правилами, які ми вважаємо правильними. Тобто, фактично, випробування наших цінностей іде в цей період. І, звісно, зв'язуючись, Ліліт, в принципі, взаємодіяла з багатьма планетами. Кармічний вузол взаємодіяв з багатьма планетами. А зараз їхня взаємодія, звісно, така кульмінаційна. І чому вересень має такий класний ключик для пропрацювання кармічних задач? Чому? Тому що, по-перше, підіймається вся родова програма зараз і родові кармічні задачі. Як це можна транслювати і для чого це саме зараз дано?
Дивіться, з 2008 року Плутон взаємодіяв в знаку Козерога з кожним з нас. І це був певний етап, період, який я вже не в одному відео кажу, що і у вас започаткував певні взаємодії, певну боротьбу, певні цілі. Це був певний етап, присвячений якійсь сфері пропрацювання. Для когось це було встановлення в кар'єрі, для когось реалізація. До речі, напишіть, що вам відгукається, що з 2008-го, дайте знати в коментарях, вам прям як цінність, яку ви з фокус уваги, до чого був притягнутий з 2008 року. Наприклад, для когось це сфера дітей, як у мене, наприклад. І, власне, до сьогоднішнього дня Плутон почав зараз переходити у Водолія. Були певні правила у нас в конкретній сфері життя. Наприклад, в роботі у когось, так? Хтось йшов на нову роботу. І зараз ніби завершується етап в цій кар'єрі. І на кілька місяців Плутон зараз із-за свого ретро-руху знову повертається у Козерога. Тобто знову ми повертаємося до тих цінностей, до тих пріоритетів, до тих цілей, які ми ставили перед собою у 2008 році. І Ліліт разом із кармічним узлом дає максимальне пропрацювання тих тем, які тоді вставали. Хто тоді знайомився і одружувався, має зрозуміти, що зараз є шанс з тим партнером перепрацювати стосунки, або зустріти зараз людину просто кармічну, яка дійсно дуже вжатий термін за кілька місяців покаже вам те ж саме і дасть ту саму біль, але й ту саму трансформацію, і той самий урок, який давав той партнер, який був у 2008. Знову ж таки, по роботі. Якщо у вас тоді стояло питання пошуку роботи, ви зараз знову зіштовхнетеся з цим. І це вересень, це початок вересня, це, власне, те, до чого нас готує вся осінь. На міжнародному рівні, звісно, ми бачимо теж повернення до питань, які стояли ще тоді. Наприклад, як я бачу зараз для України, знову повертаються питання, і дуже багато вже серед блогерів почали висвітлюватися питань перегляду зміни влади, перегляду і підготовку до економічної кризи, а також звинувачення Заходу в недопомозі Україні. І це зрозуміло, і згадайте 2008, тобто тоді був дорослою людиною, як тоді ті ж самі лозунги були впроваджені. Я до чого ще це кажу? Що, звісно, нам дається кілька місяців, і початковий період цих по Плутону ретро в Козерозі періода місяців, він починається саме з кармічних подій, з кармічних ситуацій і з кармічних започаткувань. Власне, започаткувань, тому що ми закриваємо цей період по Плутону в Козерозі, і кармічний вузол ніби нам допомагає ще раз здати екзамен, чи згідні ми з тими пріоритетами, цінностями, і взагалі якби завершує це етап, який почався з 2008 року. Для кожного з нас в своїй сфері є певне завершення, є певне якби така підведення підсумків і пропрацювання, тобто одразу здача екзаменів Такі будуть уроки, такі будуть кармічні ситуації, які будуть вам через спокусу давати шанс зрадити собі і своїм цінностям, які тоді, в 2008 були дуже актуальні, дуже потрібні, дуже цінні, дуже правильними могли здаватись. Зараз, до якого б висновку ви не прийшли, як би етап зараз не розвивався, це дає вам певні такі ключики до того, якби здача екзамену, до того, аби ви зрозуміли, що за уроки ніс весь цей період. І, звісно, початок вересня, ці числа, які я позначила, є максимально звужений термін, даються започаткування певних ситуацій, які восени будуть розвиватися, для того, аби перевірити вас на спокусу, на відстоювання своїх кордонів і на власні цінності. Чи відчуваєте ви вже це зараз? Як відчуваєте? Діліться в коментарях, ставте лайк і підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний та езотеричний контент.